Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ось нуль дев'ять нуль шість пише там, що на рахунок була пропозиція, людина запитала, що на п'яти гектарах ефективно вирощувати. Ну так як зернові п'ять гектарів, це взагалі смішно, розумієте? Ну, як кажуть, для одноосібника якась тобі, собі історія, але по факту, е, якщо хочуть багато заробляти, да, і вся сім'я, щоб не працювала, то це однозначно овочі. І от він пише, що в А Т Б, А Т Б цибуля п'ять вісімдесят, картопля дев'ять дев'яносто, буряк сім п'ятдесят, морква вісім п'ятдесят, капуста вісім дев'яносто. Ох, молодець, як вичислив все. Цибуля на півдні переорюють, на заході багато знайомих задискували капусту, ціна на неї в поля, е, із поля три-чотири гривні. Ну, дивіться, я не вправі вас там вчити або там щось підказувати, ну, і підказувати це, знаєте, у нас ж диванних експертів вагон. Я не залазив в тему овочів, але я казав ще рік чи два назад, що якщо о, о, <clears throat> у нас холдинги, розумієте, або великі підприємства, вони як слони в, в цьому, в маленькому приміщенні, розумієте, в, на кухні. І оці слони, якщо вони повертаються, то всім погано стає. От ви пам'ятаєте, пару років назад цибулю почав вирощувати М Х П. Ну, це що я тільки про М Х П знаю, бо там друзі ще не поодинокі лишилися. Тобто вони пішли там в овочі. Чого якраз в цибулю, до речі. Розумієте, коли величезні площі з'являються будь-якої культури в нішевих культурах, мається, а цибуля – це нішева культура, то, звісно, ціни падають. Всі влетіли, так само подивіться, що в нас тут такого понасівали. Я прогнозував, що на соняшник буде там біда, от, тому що соняшника багато насіяли. Але через те, що просто погода створила такі умови, що все засохло, і південь не отримав навіть по тоні, то ціна піднялася там до двадцяти восьми-тридцяти тисяч гривень за тонну соняшника. Але всяка історія, коли ми збільшуємо вирощування якоїсь культури непланомірно. Пам'ятаєте, пару років назад сої до біса понасівали? Я казав, ціни не буде. Потім е, в двадцять четвертому році понасівали до біса буряка. Пам'ятаєте, програма е, «Цукровий буряк для розумних» чи щось таке те саме? Е, і оце в кожну тему, коли наші українські аграрії переходять більше, сіють одну якусь культури, вони завалюють ринок. Розумієте? Просто валять ринок, валять ціни. В двадцять третьому ціна була на, на, цей, на буряк, всі в буряк поперли. В двадцять третьому, е, подожди, в якому там ціна на ріпак була. Потім поперли ріпака, в двадцять другому понасівали, здається, в двадцять другому році. Ціни на, е, в двадцять третьому на ріпак не було. Тобто е, холдинги або величезні підприємства, які не мають сівозміни постійної, роблять біду для всіх інших, тому що вони обрушують, обвалюють усі ціни Там, де їх, наприклад, взагалі не було як нішевих. Пам'ятаєте, пару років назад Епіцентр казав, ми відмовляємося від кукурудзи. Понасівали озими, озими там по ціні попросідали. Тобто оця несистемність величезних підприємств веде до того, що всі маленькі або середні підприємства мають проблематику з ціною, тому що всі бігають в якусь одну сторону. То соняшника понасівають до біса, то цієї самої сої, то буряка, то, не знаю, тепер на горох уже історія, щось, де багато хто каже, треба горох сіяти, горох. Ну, горох ще та культура, це не все так просто, як комусь здається. А по цьому, по п'яти гектарах можу сказати одне. Розумієте, ви крафтову продукцію коли-небудь бачили на прилавках магазинів? Напевне ж бачили. Робіть з цибулі щось, якщо ви хочете дійсно щось вирощувати. Тому що збут – це основа, розумієте? Консервація вашої продукції, що вона не, ну, не, не портилася, це треба або якісь величезні склади, або переробляти на якусь продукцію крафтову. Можливо, ви знайшли б свого споживача через інтернет і так далі. Було б бажання, було б бажання, мені здається, і цим е, займатися, тому що зернові – це не вихід по великому рахунку, зернові – це так собі. Це треба сотні гектарів мати, щоб сім'я не працювала повністю. Так що тримайтеся, успіхів вам. Дійсно, проблематика з маленькими що? Тому що фінансування немає, а треба капіталовкладів дуже багато. Але хто хоче, той завжди щось придумає, зробить і буде досягати. Так, в більшості це не вийде, і, напевно, це нормально. Але в деяких вийде дуже класно, і вони колись будуть завдячувати тому, що їх, їм підсказали, що, можливо, овочі. Тримайтесь, колеги, успіхів вам, підписуйтесь на мій канал. Всім найкращого.